Вісім костюмів представив музей "Лемківське село", що в Монастириськах, на показі дефіле "Спацер по дептаку". У жіночому строї дефілювала зберігачка фондів музею Світлана Кобильняк.
Я сьогодні представляла костюм центральної Лемківщини. Тут, якщо концентрація на одяг пішла на горсет, на намисто, пацюрки по-нашому, то вишиття дуже скромне, тільки на рукавах. Але воно настільки дрібне, що стосується запаски і кабата, спідниці і фартушка, воно все є плісуване із басамунками. Найбільше радує отут вишиття.
Директорка музейного комплексу "Лемківське село" Віра Дудар розповіла, над створенням цієї колекції з серпня працювали фахівці з трьох областей.
Пошиття – це одна частина, підготовка величезна – це друга частина. Окрім діловодства, документації – це одне, а потім, власне, визначити, який це буде костюм. А так, все йшло злагоджено, нам допомагали з консультаціями наші чудові монастириські майстрині, лемкині з Києва, а шили нам чудова компанія зі Львова.
Найбільша складність, за її словами, була з пошуком тканин.
Немає таких ідентичних тканин, як було тоді. Розумієте, дуже важко підібрати було. Ми хотіли показати усе різноманіття нашого лемківського вбрання, і тому ми брали з різних регіонів Лемківщини. Деякі репліки, на наш погляд, дуже чудові, дуже колоритні, є взяті з нашого автентичного одягу. Деякі, на жаль, ми не маємо і шили вперше, і по фотографіях, і по консультаціях, і по спогадах. На сьогодні дефілюють наші лемки, голови товариств, наші музейні працівники, тобто люди, які безпосередньо на дотик з лемківством, на подих з лемківством.
Віра Дудар каже, найціннішими в цій колекції є чоловічі чуги. В одній з них дефілював голова Тернопільського обласного товариства "Лемківщина" Юрій Венгринович.
Це є парадова чуга. Парадова, бо були ще й робочі, з які ходили в них кожен день. Вона зроблена з вовни, з овечої вовни. Це був традиційний лемківський зимовий одяг. І вона ніби має рукави, але руки в неї зашиті тут. Руки ніколи туди не пхали. Чуга не має кишень, то було своєрідні кишені. Туди пхали мариндю, як ішли продукти на цілий день, пхали в той рукав.
Один з акцентів колекції лемківських строїв – весільний одяг.
Перед вами святковий лемківський весільний стрій з західної Лемківщини. Це вже йде в нас міська мода. Я би із задоволенням повторила це в майбутньому, коли я буду нареченою. Це насправді дуже стильно, дуже ніжно. Я просто в захваті від цього костюму.
Найбільше сподобалася вишиванка. Вона яскрава, приємна на око. Тут є такі пірячка, і вони означають, якщо саме вище пірячко молодого, значить він готовий до стосунків і будувати свою сім'ю. На моєму капелюсі ще є барвінок, це як весільний символ.
Колекцію жіночого і чоловічого одягу створили завдяки грантовій програмі Українського культурного фонду та фінансування швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРД», повідомила директорка Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк.
Грантова пропозиція була написана на 350 тисяч гривень. Це відноситься до категорії малих грантів, але, зрештою, це є все рівно дуже великим підсиленням для розвитку музейної установи. І як співфінансування від обласної державної адміністрації ми надали 35 тисяч гривень. Це фактично дуже хороший, успішний проект, і в цілому Тернопільщина себе дуже гарно зарекомендувала в цьому грантовому просторі «Згуртованість заради культури», тому що, здається, серед 52 пропозицій 17 поступили від Тернопільщини, із них 7 успішних.
Захід, під час якого відбулося дефіле, лемки назвали «Спацер по дептаку». Окрім дефіле, тут представили виставку лемківських прикрас та традиційного одягу з фондів музею. Нагадаємо, їх подарував музею американець з лемківським корінням Вільям Джула. Також тут виступали музичні колективи, які популяризують лемківську культуру. Що таке спацер і дептак, розповіла голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Оксана Данилів.
Спацер – це є ходьба, показує свій стрій, свій одяг. А по дептаку – це ходити по затишній вулиці. Затишна вулиця без шуму, без транспорту. Це означає, що ми зберігаємо свою лемківську культуру. Ми зберігаємо це для молоді, для нашого майбутнього покоління.
За словами Віри Дудар, лемківські строї, які пошили для цього дефіле, використовуватимуть відвідувачі музею.
Доля цих костюмів дуже чудова, як для музею, бо ми маємо змогу одіти наших дорогих друзів, відвідувачів музею в оці строї, адже ми не можемо вдівати в нашу автентичну одіж. А в ці репліки ласкаво просимо, одягайтеся, відчувайте той лемківський дух через наш лемківський одяг.
Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне Тернопільщина.